Вітаю всіх глядачів. Ви дивитесь знай юа. Підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал. Друзі, будемо говорити про ситуацію в сфері енергетики в Україні і не тільки. Є е, багато цікавих моментів, на які варто було б звернути увагу. Е, хочу сказати про е, примусову передачу в державну власність акцій п'яти великих підприємств і компаній «Укрнафта», «Укртатнафта», «Мотор Січ» і «АвтоКрАЗ», а також «Запоріжтрансформатор». Про це і не тільки будемо говорити з професором, кандидатом технічних наук, доктором наук з державного управління, членом експертної ради Міністерства енергетики України Геннадієм Рябцевим. Пане Геннадію, вітаю.
Вітаю вас. Хочу лише уточнити, що експертної ради при Держенергоефективності.
При Держенергоефективності. Запам'ятаємо і будемо знати добре. Пане Геннадію, ось ця примусова передача в державну власність оцих акцій великих п'яти підприємств. Хотілося б більш детально з вами цю тему обговорити. сьомого листопада власність держави, відчуджені активи стратегічно важливих підприємств. Після перемоги вони можуть бути повернуті власникам або компенсовані. Е, і регулятор дозволив перевести акції підприємства з рахунків приватних осіб у власність держави. Що стоїть за цією націоналізацією? Чому саме ці підприємства були обрані і чи можна це вважати боротьбою з олігархами?
Мені важко відповісти на це питання, тому що я не бачив обґрунтування. Зазвичай перед тим, як такі об'єкти передаються чи змінюють, передаються держави, чи змінюють форму власності, готується спеціальна аналітична записка, в якій викладає, буде викладено аргументи на користь такої ідеї і буде наведено розрахунки, які підтверджують, що таку передачу можна вважати економічно доцільною і такою, що може дозволити реалізувати ті задачі, які було поставлено, коли надавалося доручення розглянути це питання. Зараз більшість з названих підприємств суттєво пошкоджено, зокрема, головне підприємство «Укртатнафти» Кременчуцьке ен пе зе зазнало трьох, якщо я не помиляюся, ракетних атак і понад двадцять ракет було випущено саме по цьому підприємству. Там достатньо серйозні були руйнування. Зараз цей завод не працює, не випускає нафтопродукти. Це ж, до речі, стосується і більшості з названих підприємств.
які розташовані в безпосередній близькості для, до лінії фронту, Запоріжтрансформатор, зокрема. І тут є питання, звісно, хоча, наприклад, якщо це стосується Укрнафти, то, на мій погляд, під час воєнного стану доцільно зосередити під контролем держави весь видобуток нафти з газовим конденсатом, і це достатньо великі обсяги. Єдина проблема, що їх потрібно буде в якийсь спосіб транспортувати на підприємства з переробки нафтової сировини, які розташовані у Східній Європі, тому що на території України навряд чи можна буде виробити з сировини товарні продукти.
А як будуть працювати ці підприємства? Адже в державі грошей немає. От після цієї націоналізації, що з ними буде? Як вони мають працювати?
Ну, заявлено, що вони будуть працювати в три зміни, проте я не знаю, як це можливо з огляду на ті проблеми, про які я згадав.
Угу. А, знову ж таки, чи є гарантія, що ці підприємства вийдуть на рівень рентабельності? І завдяки чому це може?
Ні, звісно, ні, звісно, звісно, ні. Ну, тут, тому я й кажу про те, що мені було цікаво почитати обґрунтування в аналітичній записці. Тобто, що стало причиною е, цього рішення, е, і які саме причини е, е, були в основі, що саме е, так привабило державу в цих активах, щоб їх використовувати саме в воєнний час.
От примусове відчудження, яке от в умовах дії воєнного стану, воно передбачене законом. А, але е, воно ж передбачає і компенсацію вартості цього майна. І я так розумію, судячи з документів, які з'явилися, рішення було прийнято саме про примусове відчудження. Тобто колишні власники можуть отримати якусь компенсацію від держави.
Так, але, скоріш за все, ця компенсація буде вже після війни. Це по-перше. По-друге, якщо хтось з власників не згодний з тим, що відбулося, він може подати до суду і оскаржити відповідні рішення в визначеному законом порядку.
Угу. А от е, я розумію, що немає обґрунтування, письмового обґрунтування, навіщо це було робити. От якщо взяти конкретні підприємства, Укрнафту, Кременчуцький нафтопереробний завод, він не працює.
Навіщо було примусово відчуджувати ось це підприємство? Яку воно має раціональну, скажімо так, і ринкову цінність?
Ну, цінність, та воно, напевно, має певну, але для цього потрібно бути на місці і побачити, який реальний стан справ на цьому підприємстві. Це Укртатнафта, не Укрнафта, Укртатнафта. Я думаю, що з цим питанням потрібно розбиратися спеціалістам, тобто фахівцям, зокрема технологам, які можуть запропонувати кроки з відновлення хоча б часткового виробництва на цьому підприємстві, хоча без прикриття з повітря, без закриття повітря над цим підприємством, його нормальне функціонування, цілком зрозуміло, буде неможливим. Якщо стосується, якщо йде мова про Укрнафту, то тут видобуток нафтової сировини зосереджений в тих районах, які або на достатній відстані від лінії фронту, або вони не є, скажімо так, тобто місця видобутку вони не є такими, що можуть стати воєнними цілями, тобто немає жодної потреби, наприклад, витрачати вартісні ракети на виведення з ладу окремої свердловини. Тим більше, що ці свердловини, коли вони експлуатуються, навколо них взагалі немає ніякого обладнання, тобто це просто площадка в лісі або в, на якійсь іншій місцевості, і там немає ніяких орієнтирів для того, щоб здійснювати якісь обстріли. Але якщо йдеться про Укрнафту, тут є, як я сказав, певний сенс, тому що це понад мільйон тонн видобутку на рік. І якщо скористатися цими обсягами, якщо, наприклад, налагодити транспортування з використанням можливості Укртранснафти з транспортування нафтової сировини, з урахуванням того, що контрактів з, на прокачування російської сировини вже не буде після п'ятого грудня. І оскільки буде запроваджено нафтове ембарго проти цих постачань, і транзитна труба, яка йде Україною, вона обміліє. Якщо додати до цієї сировини, яка в ній буде ще транспортуватися на обмежену кількість підприємств Чехії, Словаччині, Угорщині, то тоді можна буде отримувати на давальницьких умовах, тобто надаючи сировину для перероблення нафтопродукти з підприємств, які знаходяться в безпосередній близькості до українського кордону. Отже, ці нафтопродукти буде легко завозити і реалізовувати або використовувати для потреб Збройних сил України та інших сил оборони.
Е, окремо підприємство «Запоріжтрансформатор». Що це за підприємство і наскільки його е, от ця доля е, в е, забезпеченні енергетичної безпеки країни вона суттєва? І е, що тут може держава для себе використати?
Це підприємство колись було достатньо потужним, воно випускало високовольтні трансформатори, зокрема, і взагалі обладнання, яке дозволяло здійснювати розподіл електричної енергії. На жаль, зараз воно не є таким потужним, з тому що, наскільки мені відомо, високовольтних трансформаторів вже давно на ньому не випускали, точніше, не продавали. Не знаю, може і випускали, але не було повідомлень про, про великі обсяги постачання продукції цього підприємства. Але підприємство здійснювало різноманітні ремонтні роботи, монтажні роботи, тобто там є достатньо велика кількість професійних, високопрофесійних працівників, енергетиків, які, досвід яких і руки яких можуть бути дуже корисними з огляду на те, що зараз існує висока, велика потреба в постачанні саме обладнання для трансформаторних підстанцій, взагалі для розподільних мереж, систем розподілу і систем передачі електричної енергії, велика кількість яких була пошкоджена внаслідок трьох масованих атак Російської Федерації на енергетичну інфраструктуру України в жовтні.
Ну, а саме підприємство, я так розумію, територіально воно якраз перебуває в зоні ось цього ризику ракетних і бомбових ударів від Російської Федерації. Наскільки є, може піднятися питання, постати питання про релокацію цього підприємства? Як швидко це можна зробити для того, щоб ми могли самі виробляти ось ці необхідні потужності і необхідні речі для нашої енергетичної системи?
Ну, тут в основному, на мій погляд, потрібно подумати про працівників цього підприємства, про спеціалістів-фахівців, які можуть проєктувати це обладнання, знають, як його монтувати і як ремонтувати пошкодження. І якщо ось відбулося ось таке примусове відчудження саме за законом України, про яке описує обов'язки повноваження органів влади під час воєнного стану і обов'язки і повноваження працівників таких підприємств під час воєнного стану, то цілком можливо буде або розширити потужності підприємств, зокрема на Західній Україні, там теж є підприємства зі схожою спеціалізацією, або використати досвід і знання працівників на підприємствах, які будуть розробляти обладнання і постачати його для потреб українських енергетиків в рамках тієї програми, яку зараз започатковано низкою держав Європи на запит Міністерства закордонних справ України.
А ще про перспективу хотів з вами поговорити. Чи є вірогідність того, що ось в рамках ось такої примусового, такого примусового відчудження в цей список можуть в подальшому війти і інші підприємства, інших власників великих в Україні енергетичних систем? Як ви думаєте? От, наприклад, Рінат Ахметов.
Це цілком можливо, але тут все буде залежати від доцільності відповідних заходів. Якщо підприємства працюють без збоїв, якщо підприємства забезпечують усіх споживачів товарною продукцією, якщо вони працюють, що називається, на повну потужність, то, на мій погляд, якихось додаткових заходів, які пов'язані зі зміненням управління на таких підприємствах, вживати недоцільно. Тому що будь-яка зміна керівництва, будь-яка зміна менеджменту, вона зазвичай призводять, призводить до якраз збоїв в налагодженому механізмі роботи, і це може призвести до або припинення, або призупинення надання послуг чи виробництва і реалізації товарів, які випускаються на таких підприємствах. Якщо йдеться про корпорацію ДТЕК, то, на мій погляд, вона працює зараз достатньо ефективно, і її керівництво і топ-менеджмент не, не роблять якихось, ну, не реалізують якісь заходи, які б могли стати причиною саме змінення управління в цій корпорації.
Угу. А чи не е, може статися так, що ось власники оцих підприємств, е, відчуджених примусово, а через деякий час подадуть до суду, міжнародного суду, і почнуть судитися з українською владою?
Ну, я вже частково відповів на це питання. Так, це можливо, якщо у них є таке право, чому би й ні. Ну, тобто, якщо вони захочуть, закон надає їм таку можливість.
Угу. І ще окреме питання про, знову ж таки, воно доволі таки популярне зараз, це питання, тому що з, з цим стикається практично вся країна. А, але, розумієте, трохи обурює те, що нерівномірний графік відключень, аварійних відключень, віялових відключень в Україні. З чим це пов'язано? Це пов'язано з потужностями з кожного конкретного регіону.
Так, безумовно. Тобто є у нас графіки планових відключень по Україні. Вони публікуються, але їх не завжди дотримуються, тому що зараз функціонування електроенергетичної системи, воно здійснюється в основному за резервними схемами. Для того, щоб замінити тимчасові рішення на постійні, потрібно відремонтувати все пошкоджене обладнання або замінити його. Але коли працюють тимчасові схеми, тимчасові використовується резервне обладнання, його потужність зазвичай є значно меншою, аніж потужність основного. І якщо виникає небезпека чи ризик аварії, тобто виходу з ладу цього тимчасово встановленого обладнання, то й відбувається аварійні відключення. Тобто це зроблено для, робиться для того, щоб уникнути е, ймовірного виходу з ладу всієї підсистеми, е, яка забезпечує електричну енергію велику кількість споживачів. Е, і е, це може призвести до того, що е, ні про які е, планові відключення вже мова взагалі не буде йти, а просто вимкнеться електрика на, там, на добу, на дві доби, поки не буде знову е, налаштовано якісь резервні е, схеми постачання, резервні маршрути постачання електричної енергії. І це буде відбуватися доти, поки не буде повністю відремонтовано або замінено обладнання, що дозволить працювати за налагодженими схемами, за тими, з використанням тих ліній електропередачі і того обладнання, яке зазвичай використовувалося тими чи іншими операторами систем розподілу.
Наскільки е, страждає економіка в даному випадку від ось таких відключень, аварійних відключень? Е, тому що під планові можна якимось чином підлаштуватися, а от аварійні відключення. Е, і е, чи є якась статистика, е, розуміння того, е, наскільки е, ми залежні від цього?
Якщо не буде повторних масованих атак, то від аварійних відключень можна буде відмовитися вже впродовж найближчих двох тижнів. І цілком зрозуміло, що коли відбувається відключення електричної енергії позапланове, поза графіком, це призводить до зупинення технологічних ліній, до зупинення виробництва продукції на промислових підприємствах. Якщо вони не мають резервних джерел живлення, то цілком зрозуміло, це обертається суттєвими економічними втратами. Втім, я думаю, що більшість підприємців розуміють, що це вимушений крок і що, тим, що це тимчасовий крок. І ті втрати, які вони несуть, на мій погляд, не порівняні з тими, які б вони мали, якщо енергетики не змогли би впоратися з тим пошкодженням, які були нанесені російським обстрілам.
Пане Геннадію, я вам дуже дякую, що ви долучились і за коментар. Геннадій Рябцев, професор, професор, доктор наук з державного управління, кандидат технічних наук, був зараз з нами на зв'язку. Дякую всім нашим глядачам. Ще раз нагадую, будь ласка, долучайтеся до нашого YouTube каналу, ви будете знати більше. До наступних зустрічей.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.